Але красота, Київська Русь. Але що антична бронза. А тепер дивіться, що Василь знайшов. Оп, що це? Ось така. Кидай його сюди. Ну що, привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Скіфія. Ми знову в лісі. Ми знову в мальовничих таких краях. Бачите, просто рельєф вражає. Знаєте, дуже-дуже люблю початок копу, тому що ти сповнений надій, сповнений такого ентузіазму. І люблю кінець копу, тому що ти втомлений, але задоволений. Неважно, є знахідки, нема, задоволений хорошою пригодою. Тож, думаю, сьогодні буде класна пригода. Разом з нами йдемо шукати. Не забуваємо про лайки і підписку. Всім добра, а ми шукати. Попався чорний сигнал, і я казав, що мені не подобається цей сигнал. Камрад каже, що нормально, і зараз будемо бачити, що це. Чи це сокира. Сокира чи ні? Сокира. І то така з тих хороших. Чекай, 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 не витягуй. Не витягуй, так. Київська Русь. Ай, красота.
Може і ні.
Ай, красота. А може і ні?
Мотига.
Мотига. Ану. Ану, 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 ану.
Сокира.
Ай. Ні, мотига.
Сокира?
Мотига.
А, блін.
Мотига.
А!
Але красота, Київська Русь. Ану. Так. Я таки находив, теж думав, що сокирчина. Клас.
Шкода, що не сокира.
Клас. Перша знахідка.
Ще було так близько.
Зараз трошки її почистимо і вам покажемо. Ну що, почистили і от така. Ну це не мотига. Я все-таки рахую, що це знаряддя праці більше таке, як тесло, більше обтесувати дерево. І часів Київської Русі. Ось так от. Круглий отвір, гостренька, ну, живенька. Знаєте, мені в минулому відео писав камрад, що якщо ви таке називаєте живеньке, ну слухайте, це живенька, це жива, це без гуль, без глибоких раковин. Ну, у нас такі ґрунти, не знаю, можливо, десь в центральній Україні піщані ґрунти, але у нас такі ґрунти. Ну, оцей предмет досить таки хороший. Часів Київської Русі, ну що, можете нас привітати. Це початок дня, оце тільки перший сигнал. От так от. Тільки що пережили класні емоції, тому що думали, що антична бронза, а ось так воно було глибоко. І побачили ми зелень, подумали, що це спис. А це ось такий патрон. Бачите, досить цікавий патрон. Ось такий. Отак він був в землі дуже глибоко, насправді сантиметрів 20-25. Ось і ось така знахідка. Зраділи, а потім трошки розчарувалися. Але все рівно знахідка дала адреналін, а в нашій справі адреналін – це одне з ключових речей. Та? Це якраз і є оцей драйв, адреналін, оця надія. А коли лоскоче всередині в грудях, друзі. Я думаю, ті, хто копають, мене розуміють. Ну що ж, ми копаємо далі.
А от така знахідка вилітає, бачите, кажу, шкода, що не мідна. Ось такий ланцюжок. Товстенький, кілограм 10, напевне. Без втрат. Отак от. Знахідки бувають різні. Ну тут скільки, 2 метри точно, є навіть більше. Ось такий ланцюжок. Залишимо його так на дереві. Можливо, комусь буде потрібно, хтось собі підбере. Так, друзі, мені здається, зараз буде гарний контент. Ось так от. Ми поки що споримо. Іконочка. Я думаю, що це іконочка Київської Русі, а камрад каже кришечка. Але зараз буде момент істини. Іконочка, іконочка.
Кришечка, кришечка.
Ну, не знаю. Кришечка від люльки ти маєш на увазі, так?
Та.
Так, кришечка від люльки.
А щастя було так близько.
Чи ні? Чи ні?
Та кришечка, кришечка.
Ще й така, бачите, кольцо. Так, кришечка від люльки. Ех. А ми думали, що це.
Ну не ми, а ти.
Я думав, що це створка від складня.
Ні, ти думав, що іконка.
Іконка. Ну, типу така іконка, але створочка, знаєш.
А ні, я думав така, звичайно, напільна без нічого.
А це просто кришечка від люльки вже провалилась.
Ну.
Ех, а щастя було близько.
Вон вони там кричать.
Так, зустріли камрадів, і от камрад підняв три монетки, Радянщина, напевне, Польща і ось такий крейцер 1816. Ось такий хороший великий крейцерочок. Ну і гудзик. Ось такий гудзичок. От такі знахідки камрада. Ну, нічого, думаю, що ще щось буде. Так, я думаю, що монета може бути гудзик, але... Ось вона, перевертаємо. Монетка. Поки що монетка, поки що монетка. І, скоріш за все, радянщина.
Так.
Бачу такі кроночку.
Так.
Так, радянщина.
80.
80-й рік.
Ти попав на Олімпіаду.
3 копійки. Так. Так, небрежно, та?
Так.
Глибоко.
Ну, досить так. Зараз ми чудо-палку включимо.
І не дістає ще чудопалка. Це хороший знак.
Давай, давай.
Все.
А щастя було так близько.
Все. Ну і очікуємо.
І.
Очікуємо на срібло. А нема.
Є.
А вон є монетка. А, і от вона.
Ха-ха-ха. Я казав 1-1.
1-1. Так. І це в нас що?
Крейцер.
Крейцерочок. А, гудзик.
Ну, буває.
Оце гудзик.
А може з монети все-таки? <laughs>
Ні.
Ні?
Хто його знає, але гудзик. Ех.
Ну, значить 1-0.
Штрафний бал.
Да.
Получаєш мінус один.
Мінус один.
Монетка так зверху лежить. Я кажу, що не монетка, я кажу, що від цоколя.
Тако, випадає, каже, ну що, 1-1, бат перевертає. <laughs>
Монетка.
Сюда.
Десь моя шия.
Крейцерочок, то той, що треба.
А ну йде моя шия, що так зверху було?
То що треба.
Що так зверху?
Красота.
Що так зверху?
Та, один крейцерочок. З самого верху.
А ну пікай ще.
Та ще є?
Та то хтось викинув його.
Коли недавно?
Ну от.
Що, Васьки вилетіло?
З кишені.
Ну.
Може бути?
<laughs> Гарний?
Оп, от вона.
Сюда!
Зловили.
Ей!
Здоровенно. Ай, красота, сюди її. А що це в нас?
Троєчка.
Ні, це менше.
3 крейцера 800 року.
Та ні.
На світло візьму.
Та як ні?
Срібло взагалі. Ні, це трьошечка, та три крейцера.
Значить, то одиничка.
А ну, зараз будемо дивитися.
Та на світло її візьму.
Да, є такий елемент, і на перший погляд це дріт, але точно не дріт. Подивилися патина, подивилися закінчення, і це, скоріш за все, або торвекс, цебто шийна гривня, або браслет. Ось така цікава річ. Тут була знайдена шийна гривня і декілька предметів, тому, бачите, ось цікава така. Цікавий фрагмент. Йдемо трошки покрутимося, можливо, знайдемо ще щось цікаве.
Вася вже пішов.
Є глибокий сигнал, і тут кричать пацани, що динарій не йшли, отам. Зараз будемо йти дивитися. А тут в нас...
Але хочеться ще й тут відкопати.
Та, мені здається, що ти вже чіпанув чорний, ні?
Не, ні.
А динарій тут ми ще не знаходили, так що тут... Ну, знаходили звідси десь кілометр.
Ні, більше, напевно.
Ні, вниз кілометр до поля. А в лісі не знаходили. Так що я думаю, що тут цікаво зараз буде.
От я по чому черканув.
Так, ну що, друзі, буде тут екшен чи не буде?
Буде.
Чекаємо.
Буде.
Чекаємо на кельт. От кельта не було вже давно.
О, так, але ми казали, що вже не будемо показувати. Кільтів.
Та покажемо ще одного. Головне, щоб було що показувати.
А наш. Наш.
Ой!
О, так, щось чорне.
Бронза!
Ні, чорне, чорне.
Чи чорне, чорне.
Чорне, але щось таке.
Ну, зараз вам покажемо.
Сокира, напевно. Чи ні, підкова.
Ну давай, давай, витягуй вже її. Ну що? Чи сокира, чи підкова, витягуй. Ні, щось грубше.
Що за робше?
Возьми мою лопату. На.
Давай.
Динарій це прям дуже.
Ну да. Динарій. Що це?
Так, це шмурдяк. Шмурдяк, на жаль. Та тут нема навіть що вбивати.
А, воно, бачиш, пустотіле.
Так, кольцо якесь.
Кольцо, так.
Ну що, погнали дивитися динарій.
Біжим. Біжим.
Ось така. Кидай його сюди. А це в нас, знаєш що? Домінітіан. І це клас, це дуже крутий. І це є Марс. Це є бог війни, ось тут Марс. А тут Домінтіан. Дивись, який сохран просто.
Доміціан?
Домініціан, так.
Вау!
Просто сохран бомба, його ще підчистити.
Пожму вашу руку. Вітаю.
Так, ми. Клас, оце бомба. І дивись, без патини, без нічого, просто.
А глибоко?
Ні, ну так трошки за другий раз так був.
Він ж так був, по-любому.
Слухай, ну класний коп.
Вообще?
Дуже цікаво. Ось такий Домініціан. Зараз будемо тут крутитися.
То домініціан чи доміціан?
Доміціан. Ну, мені тяжко його вимовляти, але знаходити приємно, бляха.
Доміціан.
Ну,
Так. Колекцію поповни гарно.
клас, бомба. Вітаю. Насправді класна знахідка і дуже класна знахідка.
Ну, знаєш, що не затерта, не покоцана, бач. Ліс, ліс, ліс. Ні, ну пам'ятаєш, ми от знаходили в лісі і затерта.
Так, таку міну знайшли. Хороша міна?
Дуже. Дорога, бля?
Дорога. Каже, віддай за півціни, але в лісі. Ось такі знахідки. Там ще були, так?
Є, там я дві викупив, ще сигнали є. Ще три викупив. Ту і ще дві там зверху.
Супер. Ось такий, друзі, попав динарик хлопцям і камраду Домінітіан. Домітіан. Ось такий. Я його називаю Домініціан, але точно неправильно. Друзі, стан, ну, середній. Бачите, трошки підтертий і був на дорозі, немає патини. Ось так. От так він вилітає і гарний, цікавий. З Марсом, бог війни. Був один, ми походили в 6 приборів. А я думаю, що хтось, якщо би було якесь поселення, хтось би зацепив. Ось так, в лісі, без кераміки, без просто орієнтирів знайти – це успіх. Це дуже великий успіх. Ось такий Домініціан. Так, знайшов камрад ось такий дріт, почав казати мідь, але ми придивилися, це якась проколочка, бачите?
Загострено точно.
Вона тут загострена і тут має такий... Просто питання, ну, це австрійці, можливо, робили, це може середньовіччя, може це взагалі якась... Ну, бо тут по бронзових культурах, по Гавагольградах були гарні знахідки. Але ось така річ, дивна, незрозуміла. Я все-таки рахую, що це чуть старше, напевне, це середньовіччя або навіть ще старше. Хоча камрад каже, що, скоріше за все, дріт. Ви як думаєте? І що там є, монетка?
Алло.
Монетка?
Те.
Витягуєш?
Мідяк, сука.
Ой. Мідячок, та нічого у вас. А тепер дивіться, що Василь знайшов. Оп! Що це? Це шестерочка.
Ти помити його.
Так, 1800 якийсь.
49.
Та я її знаю.
Зараз Василь помиє свою знахідку і що?
Та не три, Вась, та є
Нічого.
Та, не три, до речі.
Дуже низька.
Так, 49-й рік. Дивіться, ідеальний сохранчик. Просто подивіться, яка одна сторона, а друга просто шикарніша. І збоку був мідячок, було два. Вже ніби походили, більше нема, але красота, друзі, просто красота. Друга срібна монетка, динарик і отака шестерочка.
Надіємося, не останнє.
А, ну,
Третє має бути.
Забери оцю вот.
клас. Ось це справжня підкова, бачите, яка велика? Такого великого ваговоза. Що так, бачите, з такими. О, це гарна річ. От таких 20 підков і успішний успіх. Та, ось така підковка. А думали вже, що ще одна сокира або штик. Ну, шукаємо. Так, і ще одні злоті, напевне. Ось гроші, кажу, злоті. Вон, бачите? Біленькі. Десяточка, та, така ж сама. Ще одна монетка. Дві монетки на одному місці. Значить, варто тут покрутитись. Можливо, тут є і грубаки. А грубаки тут були ядвіги, пильсудські, і навіть жниця була, то були грубаки цих монет. Тому давайте покрутимося. Так, я не бачу ще, але камрад каже, що вже побачив. А ну, ех, срібло могло би бути. Могло би бути срібло, але це не срібло, а десяточка. Дивіться, раз. Та, вже третя десяточка. 10 грошей.
Сьогодні ти по десяточках.
Сьогодні я б'ю тільки в десяточку. Ось така. 23. І всі вони, бачиш, чомусь всі одного року.
Треба бити в соточку.
А соточка то ядвіжка. Зараз будемо шукати тут ядвігу десяточку теж.
Десяточка така. То буде вже сотка.
Ну так. Ну що, друзі? Тут була одна, друга. А тут чітко 80 б'є. Тут може бути або бронзовий, або щось якийсь грубачок. Зараз ми отак. І.
О! Є там і там. Може, то на телефон. Хапає.
Так, ми викопали. І шукаємо. Ну. От вона, я вже бачу.
Ага.
Ще одна десяточка.
Круто.
Бачите?
Круто.
Ще одна десятка. І може ще не одна. Зараз глянемо ще трошки.
Сьогодні таке враження, що копаємо в Польщі. Бачите, гудзик був польський. І ось 4 монетки. Невеличкий кошельочок. Прям дуже невеличкий кошель. А сподіваємося, можливо, ще щось тут знайдемо. Але вже ось так. І коли ти довго не маєш сигналів, воно як ковток води в спрагу, знаєш, типу, воно підсилює твоє оцю надію, оцю якусь таку, якийсь твій авантюризм. Хоч це не є дорогі монети, але завжди приємно викопувати монети в стані.
Ще білі.
І ще якщо білі, та. Колись думав, що це срібло. Я коли перші рази знаходив, думаю, вау, клас. Але це,
Ну, походу, сьогодні 4 срібних, так.
ну, майже 4 майже срібних. Ну що, друзі, шукаємо і, можливо, ще щось знайдемо. Камраду є, він каже, немає. Я кажу, є. От ще одна монетка. А що це в нас, радянщина чи боратос? Радянщина, одна копійочка. Це одна копійка. От такий ножичок середньовічний камрад приніс, а я його обламав, хотів почистити, щоб вам показати. А гарна знахідка, приємна знахідка, але просто як знахідка, знаєте, як антураж. Ось такий середньовічний ніж. Ліс вже голий, бачите, листя вже впало. Та й, в принципі, сонце вже починає заходити. І ми по чуть-чуть йдемо до машини. Друзі, дякую, що дивилися. Дуже важливо, не забудьте підписатися по тій причині, щоб допомогти нам розвивати цей канал, щоб ви могли бачити цей класний контент, друзі. Сьогодні було срібло, сьогодні була сокира Київська Русь, було багато цікавих знахідок. Хто додивився до кінця, ви молодець. Всім дякую, всім добра. З вами був Coin Collector і команда. До нових пригод.